Этой ночью киевский режим предпринял массированную атаку по российской территории беспилотниками.
Летит. Ебать. Охуеть. У меня все дрожит.
То, что русские стали убивать украинцев и украинцы русских, это самый худший вариант из всех, которые могли быть.
Я думаю, сколько патронов надо использовать и сколько пуль должно и куда войти, чтобы он нейтрализовал.
По-моему, неплохая идея. Ну, чего уж тут скрывать-то. Они думают, что у нас проблемы с мобилизационным ресурсом. У нас всего лишь сто пятьдесят миллионов, а их под миллиард.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. При тому, знаєте, що я помітила? Чим ближче до дев'ятого травня, тим гарячішими стають наші програми. Зараз про красиве, про найкраще я, звісно, вам розкажу, а ви тим часом не забувайте на старті лишати нам свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте закинути копійчину в підтримку Збройних сил України. Триває наш збір на еф пі ві-дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Маємо, мусимо назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Понад сто п'ятдесят вже є на рахунку наших військових, але ще третину треба дозбирати. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну а я тим часом розпочинаю із дуже і дуже красивого. Москва зустрічає своїх братів і сестер, звісно, теж. Ні, ну слоняри, от я не знаю, як інакше назвати ці Збройні сили України. Згідно із повідомленнями, які рясно посипалися на нас ще вночі, щось таке неймовірне неслося в районі російської ворожої столиці. Москва та кілька інших регіонів Росії трошки сьогодні піснули, трошки не спали, трошки орали в три голоса «Путін, Путін, помоги!». А все через наші дрони. І все якась захмарна їхня кількість. Загалом Міноборони Росії заявили про знищення понад ста дронів по всій країні, зокрема дев'яносто один в Курській області. Ну і наслідок. Наслідок фантастичний. Горять не тільки росіяни, горить російська вата.
По горячим следам. Этой ночью киевский режим предпринял массированную атаку по российской территории беспилотниками. Всего в налете задействованы сто пять БПЛА. девятнадцать дронов наши средства ПВО сбили на подлете к Москве. Обломки одного из них упали на многоэтажку в Каширском шоссе. Разбили окна и повредили балкон на последнем этаже. Еще тридцать два беспилотника были сбиты над Брянской областью, двадцать два над Воронежской, десять над Пензенской, девять над Калужской, шесть над Белгородской. По два БПЛА над Липецкой и Самарской областями, по одному над Владимирской, Ростовской и Курской.
Последнюю, Курскую, террористы ВСУ также обстреляли из реактивной артиллерии. В результате удара по Рыльску пострадали двое детей. Люди остались без света из-за повреждений места электроподстанции. Киевский режим в преддверии Дня Победы продолжает заниматься терроризмом и демонстрирует абсолютную недоговороспособность.
Да,
На каких именно направлениях они готовят десантную операцию?
Эх, их, их, вот, вот, вот проехал. Летит. Е... Охуеть. У меня все дрожит.
Из-за фонаря не видно нифига. Вот, вот он низко летит, слышишь?
Силами ПВО Минобороны уничтожены еще десять беспилотников, летевших на Москву с разных направлений. На месте падения обломков, по предварительным данным, разрушений и пострадавших нет. Специалисты экстренных служб работают на месте происшествий.
Скорой помощи, в пожарных, вообще везде. И вот, собственно говоря, мой дом вот тут вот, как бы за этим балконом, тот вот момент, что на фотке. Я была в ванной в этот момент, слышу просто дикий грохот, но я даже не могла подумать, что это вот, вот это.
Площадка, блин. М, Бедная горка.
Шкода, шкода, що тільки Попов не розповідає і не показує, що вони запускають кожного дня, і сьогодні не виняток, і по нам дрони. Виявляється, ми терористи і ми недоговороздатні. Так, нам запропонували перемир'я на три дні, а ми сказали, давай тридцять, три нам мало. Та й це дивно, коли нас аж до дня Че продовжують вбивати. Але зараз я хотіла би сказати дещо про інше, дещо нас, ну, справді здивувало. Ми вже давним-давно не дискутуємо на тему, чи всі росіяни винні у війні. Всі. Ми не дискутуємо на тему хороших росіян. Їх просто не існує як класу. Існують тільки ті, хто по наш бік барикади і путіністи. Але історія, безперечно, залишає місце і тим, хто сам на сам протистоїть режиму, як може. Кого режим вбив, закатував, хто проявляє все ж таки свою позицію. Їхній суд буде іншим і вже, певно, не земним, а небесним.
Як от у Гітлера, де всіх німців звинуватили в нацизмі і провели через денацифікацію. Але були і ті німці, хто намагався вбити Адольфа. Найвідоміша операція «Валькірія», і в цій самій історії своє почесне місце посів полковник Клаус фон Штауфенберг. Тож сьогодні, ні, на жаль, не про замах на Путіна, але про те, що все ж таки можна в Росії принаймні спробувати не пливти за течією. шістдесятивосьмирічний москвич влаштував акцію на Великому Москворецькому мосту «Путін – Гітлер». Ну, а потім стрибнув у річку, зображаючи труп. Далі його дістали рятувальники, помістили в швидку допомогу, надають різноманітну допомогу, звісно ж, поруч і поліцейські, немає жодних сумнівів, наслідки для нього точно будуть. Зате дід поборовся, аби хоч так відмежуватись від С В О. Ну і пропаганда стверджує, ми нікого не боїмося. Ні, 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 точно ні, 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 від слова геть зовсім. Ми тільки з усієї країни в переддні дев'ятого травня стягуємо всі системи протиповітряної оборони, забираємо установки навіть із окупованого Криму. Ми благаємо про триденне перемир'я, а так ніякого страху. І штани в нас мокрі навіть сечі, а так ми просто дуже і дуже спітніли на роботі. Так нас намагається, зокрема, переконувати і Соловйов. А що ми? А ми йому, звісно ж, віримо, бо це ж насправді вперше, коли ціла імперія, друга армія світу просить нас не бити по ним, бо вони геть, звісно, нічого не бояться. Ну а Київ? Київ ще буде наш. Ми он спочатку підтягнули корейців, далі, може, ще мільярд китайців під'їде і допоможе нам, ну, наприклад, взяти, а точно, Часів Яр. Єдине, що тільки в усіх цих бравурних заявах кидається в око, це те, що настрій пропаганди якось не дуже, немає былого драйва, різкості, все якось на напівзігнутих колінцях, так, наче сам парад до дев'ятого травня висить на останній волосині.
К нам приедут выдающиеся мировые лидеры, которые никого не боятся, ни угроз Зеленского, ни окриков Запада. Интересно, что вот как-то вдруг сразу проблемы со здоровьем у Фицо, у Вучича. Но оба сказали, что бы ни случилось, мы будем в Москве. Конечно, мы ждем с нетерпением руководителя Китайской Народной Республики. Это принципиально важно. А я с нетерпением жду, когда по Красной площади пройдут коробки Не только наших красавцев, но и северокорейских братьев, китайских. И, кстати, по-моему, неплохая идея. Ну, чего уж тут скрывать-то. Они думают, что у нас проблемы с мобилизационным ресурсом. У нас всего лишь сто пятьдесят миллионов, а их под миллиард. А если к нам присоединится Китайская Народная Республика?
Та ні, ну з таким розрахунком можна і Іран підтягнути, і не тільки всіх своїх сателітів згадати, але що це коїться, що це сталося, що вам не вистачає своїх власних сил. І знаєте, що цікаво? От ми нібито збираємося вдарити по Москві дев'ятого травня. Нам кричать терористи, агресори, поборники війни. Ми не збираємось бити по Червоній площі дев'ятого травня. Боягузи, наркомани, шалапонь. Що даремно своїми заявами вітер ганяєте? Йо-майо, я якось не розумію, на дорогі росіяни. По-перше, ми ж ніяких порад не просили, обіцянки не давали, тільки так, просто малесенький спойлер зробили. По-друге, все, що ми хотіли отримати від своїх погроз, ми отримали і навіть перевиконали план. Про те, що ви будете верещати, в буквальному сенсі, як недорізане порося, ми навіть не здогадувались. Це такий собі приємний бонус. Ну, а все інше, все ж було і удари ваші обіцяні по центрам прийняття рішень, і смертна кара орешникам. Всі ваші прогнози, як наслідок наших анонсів, ми вже пережили і в теорії, і на практиці тисячу разів. Вже все. Можете розслабитись і навіть починати сушити штані.
То, оказывается, они не ударят не потому, что десятого тогда Киева не будет, ну просто прилетит орешник, и не один, а потому что они уважают Си Цзиньпина. Вот спрашивается, вот э, уникальное умение Селюка превратить что угодно вот в эту мизансцену: мой пиджачок ходит и не ходит, э, мой пиджачок опять не мой. Ну вы, вы вот так вот дышали, вы так грозились, вы э, унюхали, я не знаю, сколько дорожек колумбийского. И для чего? Вот чтобы на выходе вышла вот эта небритая харя э, с бородой, причем у козла под хвостом ровнее растет, чем вот у э, террориста дикого на роже. И произнесли вот эти слова, ну было же это изначально понятно. Ну для чего это?
Ну і що ж ти, фраєр, здав назад? Крутиться в головах усіх російських пропагандистів, коли тепер вони дивляться на Дональда Трампа. Без косоворотки і ведмедя, без п'ятдесяти грамів та щів президент Сполучених Штатів переживає суттєву трансформацію. Як називається в Москві?
Вони кажуть, що із Трампом відбувається байденізація. Тобто, ще вчора яка-небудь рядова Скабєєва віщала всім, хто її дивляться, їздила по вухам, розповідаючи басні, що Трамп втомився від Зеленського, що він дратується на Київ і хоче тільки Путіна. Ну а вже сьогодні все пропало. Єврей Зеленський облапошив Трампа і затягнув його в свої тенета. То, може, вже не такий і наркоман, може, розумний, хитрий президент воюючої країни. А найголовніше, знаєте, чому сумують росіянчики? А все через зброю. Зброя знову тонесеньким-тонесеньким струмочком, але їде до України. У той час, як до Росії будуть, звісно, повертатися винятково і тільки чорні пакети.
Которая есть, она действительно, она вызывает у меня чувство разочарования, потому что она выглядит действительно таким образом, что Зеленский просто-напросто Трампа развел как, как мальчишку.
Дякую.
И получил все то, что он хотел, на, по крайней мере, публично заявлял.
Так.
Напомню, что тема с редкоземельными металлами пошла еще в прошлом году с подачи именно Зеленского. Он и хотел это, как бы, вот эту тему провернуть. Потом, как мы помним, Трамп очень много надувал щеки, его представители надували щеки, СМИ надували щеки, что сделка все будет ужесточаться, ужесточаться, ужесточаться. Значит, Украина, значит, все это оттягивала, оттягивала. В итоге мы получаем, действительно, никакого контроля над э, этими ресурсами. Чиновники.
Что меняется в общей картине?
А я объясню, что меняет Зеленский, к сожалению.
Да.
Вот у него цель-то какая была?
Ну.
Продолжить военную помощь от Соединенных Штатов.
Так.
Так, так.
Привязать Соединенные Штаты к этому.
Так.
В результате этой сделки мы получаем там, что будет засчитываться как взнос, как раз эта военная помощь.
Нет. Будет. Вы
Потому что у них нет...
А.
хотите сказать, что поставки э, военной помощи возобновляются в масштабах, которые представляют для нас угрозу?
Пока мы не говорим о масштабах, мы видим только элементы.
Нет.
И эти элементы говорят о том, что экспорт разрешил, пошли темам про ПВО, то есть потихоньку, потихоньку, то есть
Так.
Ага.
Трампа развели на какую тему? Что мы это типа за деньги, за деньги, за деньги.
Вот. Ан- Антон Валерьевич, вот сразу,
Но отдавать это все Украина не будет.
сразу.
Это не все, да.
Но я бы нашим отечественным трампистам бы сказал, что пора объявлять режим П П, то есть потеряли пацана, потому что мы сейчас наблюдаем, конечно, абсолютную байденизацию Трампа, потому что он, конечно, продолжает говорить о том, что это не его война, но вот этими мелкими шагами он сползает вот к этой истории, на самом деле, это откровенно уже.
Так.
Вот. И то, что поведение господина Зеленского за последнее время, оно тоже, в общем-то, выглядит так, как будто ярлык на продолжение этой истории он уже получен, понимаете?
Полная эйфория.
Другое дело, э, другое дело, что это было предсказуемо.
Угу.
Именно такой вариант развития событий, он изначально предполагался. То, что Трамп может сыграть, если не в прямую эскалацию, то, как крайней мере, продолжение этой истории, а то, что он будет рассказывать, господи, световой меч, Алькатрас, знаете, я говорю, с каждым, вот с каждым следующим выступлением Трампа ощущение то, что мы видим просто клоунаду, которая скоро переплюнет старика Байдена, вот она вот усиливается.
Та я б сказала так, що свого часу Дональд Трамп обіцяв, що дасть нам набагато більше, ніж в нас було, якщо Москва не піде на згоду і припинення бойових дій. Тож чекаємо, коли і ця новина пролунає десь у студії пропагандистських каналів. Ну а поки я це, знаєте, подумала собі, що із цими росіянами після війни, по завершенню всього, чим я займаюсь, то точно захищу якусь дисертацію з історії, бо мені постійно доводиться, а вони змушують викладати правдиві факти як контрреакцію на їхні заяви, тобто розвінчувати їхні вкиди. Як от, наприклад, сумне поні Лавров, який вихваляється, що треба чтить пам'ять не тільки героїв Другої світової війни, ну, звісно, він каже, Великої Отечественної, а й не забувати про досягнення та здобутки радянської дипломатії. Ага. Давайте ж згадаємо про ці здобутки. Адже речі, які, наприклад, не пробачаються навіть переможцям, вони існують і в радянській історії. Звісно, я маю на увазі, наприклад, дружбу совєтів із дружочками Гітлера. Ви ж пам'ятаєте про пакт Молотова-Ріббентропа? Наприклад. Адже у таємному додатку до цього договору країни просто взяли і поділили поміж собою частини держав Східної Європи. Радянський Союз отримав контроль над Західною Україною, Білоруссю, Прибалтикою, частинами Румунії, у той час як Німеччина отримала владу над Польщею. То, певно, Лаврову дуже імпонує саме ця радянська дипломатія.
Не только хранить память о героях Великой Отечественной, Второй мировой войны, которые обеспечили нам будущее и нынешнее развитие, и, я уверен, развитие на долгие десятилетия, столетия вперед, но и помнить о дипломатическом опыте, о дипломатических уроках тех событий. И эти уроки бесценны, в том числе и особенно в нынешней ситуации, когда против нас ведет войну опять практически вся Европа, поставленная под ружье и, как я уже сказал, под нацистские знамена.
Дивовижно, хто вірить в ці уроки історії? Та я впевнена, що навіть упороті росіяни ні, бо ситуація виглядає геть інакше. І про це, до речі, часто говорять і самі російські воєнкори чи якісь експерти. От чим більше, наприклад, я слухаю Царьова, а він ходить по інтерв'ю і роздає оцінки С В О, тим більше цей чорт мені подобається. Я навіть готова припустити, що перш ніж відправити його до Росії, його хтось просто взяв і вірбанув. Бо він катком йде по всім здобуткам Росії в ході цієї війни. Там, звісно ж, в його висловлюваннях зайве таке поняття, як росіяни, росіяни там, росіяни тут, типу по обидва боки фронту.
Зрештою, мені здається, що час настав для законотворців на якомусь державному рівні вже визначитись і внести до Конституції, що Україна – сирота, що в нас немає ані братів, ані сестер, а відповідно і братських народів, немає батьків чи сватів. І росіян тут як таких немає. Тобто є такі етнічні з паспортами, і вони воюють на фронті. Бо своє місце в історії вони визначили самі. Всі інші – це українці, які говорять російською чи українською, суржиком чи матом. А то так під кінець війни виявиться, коли ми переможемо, що пропаганда скаже, ні, ну бачите, це ж росіяни перемогли в цій війні. А от яку столицю вони представляють, ці росіяни, звісно, пропаганда забуде вказати.
Стали убивать украинцев и украинцы русских. Это самый худший вариант из всех, которые могли быть. Естественно, у нас было большое количество возможностей для того, чтобы этого не допустить. И нам очень плохо, что получилось, как и хотел Збигнев Бжезинский, когда русские убивают русских и оплачивают это все Россия. Наши ЗВР находятся на Западе, золотовалютные резервы. И они до сих пор потратили на эту войну меньше, чем наших денег у них сейчас находятся. Русские убивают русских, каток войны катится по русским городам, по русским землям. Города разрушены. Русские солдаты и мирные жители с обоих сторон фронта погибают. Пытается сделать супервыгодную сделку по ресурсам. Иностранные компании считают акции и деньги. Разве это хороший вариант?
Я <laughs> дико перепрошую, знаєте, перше, що спадає в голову, це що? Це хто? Третя штурмова, Азов, наша морська піхота. Хто саме із них русські солдати? Але окей, не про це. Маючи просто такий ресурс, такі резерви, схрони зі зброєю, снаряди, важку техніку, ракети, флот. Ну, треба бути, з одного боку, просто дегенератами, аби не досягти результатів у бою, а з іншого боку, росіяни просто обрали для війни неправильну країну, неправильного ворога, бо козацький дух – це вам не жарти якісь. Це друга армія світу, яка перетворюється під тиском нашої армії на пух і прах, на банальний пил. І добре, що свою нікчемність росіяни не тільки Царьов, а й інші усвідомлюють самі.
История была, вот очень давно было, то ли в пятнадцатом, то ли в шестнадцатом году попытка освободить Марьинку под Донецком. Вот, долго готовили эту операцию, в том, ну, понятно, с участием каких советников, да, и кого там не было в ходе подготовки этой операции. Разведка выявила свыше четырехсот целей, которые нужно было перед началом нашего наступления на Марьинку подавить.
Вот. Артподготовка была около шести часов. Просто рассказал человек, который все это готовил. Сколько, Иван, скажи мне, было целей подавлено? Ну, назови цифру.
Ну, хорошо, пять. Просто пять, ноль.
Ноль.
Угу.
Ноль.
Спасибо. Ну, ты умеешь обнадежить, как бы вот порадовать народ. Спасибо тебе за это.
Да.
Спасибо. Классные, веселые истории рассказывает Дмитрий Стешин.
Та не засмучуйтесь. Насправді вони набагато краще воюють в тилу із мирними, а оце з військовими тягатися занадто складно. Якраз на завершення нашої програми я вам і розкажу, як добре. От як тільки зараз в Росії ще ніхто й ніколи не жив. Найідеальніші умови, от правда. Найменше із лих, яке зараз може трапитися із росіян, це смерть від дрона. І то шанс один до мільйона. А от бути вбитим СВОшником, пожалуйста. Застрелений бандами та легко. А якщо ти ще й мігрант, то будь готовий, що на тебе влаштують прям полювання. І сезон саме цього полювання в Росії можна вважати відкритим. Після публічних слів пропагандиста, який переповідає, як його друг просто мріє когось грохнути в Росії. Так би мовити, welcome to Russia.
Вижу, как себя проявляют, ну, например, условно, мигранты. Я, говорит, я смотрю на него и думаю. И он мне описывает, как он мыслит. Он говорит, я думаю, сколько патронов надо использовать и сколько пуль должно и куда войти, чтобы он нейтрализовался.
Дивовижна країна, чоловіколюбія в центрі всієї держави. Зрештою, ми маємо вболівати за будь-які інциденти, які несуться в тилу, в прифронтових, в будь-яких російських регіонах. Нехай вони подобивають один одного. Ну а на фронті тут вже маємо ми набої подавати. Тож не забувайте під завершення нашого випуску, друзі, про наш збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Все, що нам треба, це назбирати двісті п'ятдесят тисяч і закупити на них дрони. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і, звісно, не йдіть, не лишаючи нам свій лайк, і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!